Кожна держава світу має свою систему знаків і символів, які відображають її історію та основні принципи, до яких прагне народ, що її населяє. Таку систему офіційних знаків, звукових виражень, що в короткій формі втілюють одну чи кілька ідей політичного, національного, історичного характеру та символізують суверенітет держави, прийнято називати державною символікою. Її головними складовими є прапор, герб і гімн України. Зазвичай вона закріплюється в Конституції, це спеціальному законодавчому акті країни. Так, згідно зі статтею 20 Конституції України, державними символами нашої держави є Державний прапор України, Державний герб України і Державний гімн України. Синьо-жовті знамена супроводжують в 1914 році на західноукраїнських землях святкування ювілею Великого Кобзаря. У березні 1918 року Центральна Рада затвердила жовто-блакитний прапор символом Української Народної Республіки. А з 28 січня 1992 року Верховна Рада України затвердила синьо-жовтий стяг державним прапором України. Постановою Верховної Ради від 19 лютого 1996 року визначено: Великий державний герб України встановлюється з урахуванням малого державного герба України та герба Війська Запорізького законом, що приймається не менш як двома третинами від конституційного складу Верховної Ради України. Головним елементом Великого державного герба України є знак княжої держави Володимира Великого – Малий державний герб України. Малим гербом нашої держави є тризуб. Перша літописна згадка про тризуб датується X століттям. Це був великокнязівський знак. Пізніше знак тризуба карбується на срібних монетах великого київського князя Володимира Святославича. Новий стан у розвитку української державної символіки тісно пов'язують з появою козацтва і його військово-політичної організації Запорізької Січі. Як свідчать джерела, вперше герб, печатка українських козаків з'явилася у 1576 році. Подальше життя для цього державного символу настає після проголошення Центральною Радою у січні 1918 року Четвертого універсалу, коли було визнано за необхідне використати знак князівської влади київських князів – тризуб, як герб Української Національної Республіки. До найбільших святинь будь-якого народу належить і гімн. Це ті слова і музика, які змушують кожного підійматися при перших же акордах, з трепетом в душі слухати ту мелодію, яка віднадходить Найпотаємніші струни кличе до високого і світлого. Є такий символ і в українців. Це гімн «Ще не вмерла Україна». 6 березня 2003 року Верховна Рада України ухвалила закон про Державний гімн України. Законопроектом пропонувалося затвердити як державний гімн національний гімн на музику Михайла Вербицького зі словами тільки першого куплета і приспіву пісні Павла Чубинського «Ще не вмерла Україна». В той же час перша строфа гімну, згідно з пропозицією президента, звучатиме: «Ще не вмерла України і слава, і воля».
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Споконвіку повелося, що кожен народ має свої символи, які він береже та шанує. Сьогодні важко уявити країну, яка б не мала власного прапора, герба чи гімну. Вони надихають та надихали людей на подвиги під час захисту рідної землі, на перемоги і на піднесення авторитету країни. Ознайомлення підростаючого покоління з традиціями та ритуалами використання державних символів сприятиме утвердженню в них національної свідомості, патріотизму, активної життєвої позиції.
Свідомість і культура беруть початок у шанобливому ставленні кожної людини до свого народу та його історії. Молоде покоління українців повинно знати, яким шляхом наш народ йшов до незалежності, яку ціну було сплачено за те, щоб не вмерла України і слава, і воля. Про це говорить Ганна Єрмановська у своїй книзі «Україна». У цій книзі під символічною назвою «Тризуб» зібрано поезії трьох авторів. Це унікальна книжка, це не просто збірка поезій, це документ історії, хвилююча сповідь перед народом і вічністю трьох велетів духу, котрі явили собою взірець відданості рідній Україні, прийдешній вільній Україні, у постанні якої, хай навіть через довгі роки і поневіряння, вони нітрохи не сумнівалися. Ця книга – присуд жахливому минулому, це книга про велику любов до України, її народу. У своїй книзі «Моя країна Україна» Олена Конечна та Алла Сокол запрошують читачів у подорож по рідній країні, знайомлять з історією України, її державним устроєм, символікою, природними багатствами та культурою, даючи цілісне уявлення про Україну як незалежну демократичну державу.